Так, всім доброго ранку. Прибираємо з машини листочки. Дивіться, скільки їх нападало. Ну це таке, це не саме тут. Дивіться, як прикольно листок попав. Да? Ага. Лайк. Уже нічого не моргає, все світе. Погодка сьогодні у нас суперова, тепленько, одним словом, бабине літо. Народ віддихає, сьогодні субота. Нікого. Одні машини тільки стоять. Ось парк у нас. Навіть на парковці машин немає, народ пороз'їжджався. Ну а ми їдемо на заправочку і будемо працювати. Ми поки що нікуди не уїжджаємо. Всі в роботі, всі в труду. Так, друзі, все, я заправився, дивіться, ровно двісті п'ятдесят два пробіга, сім п'ятдесят п'ять. Що по заправці у нас? На п'ятсот шістдесят сім гривень. Так, двісті п'ятдесят два і общий сто шістдесят шість п'ятсот сорок п'ять. Все, мы, друзья, поехали. Так, друзья, сделал я два заказа. Сейчас стою. Не видно вам. Короче, сзади мене там этот, э, метро Дорогожичі. Перший заказ я сразу взяв. Ну як сразу, минут, наверное, до десяти я постояв. Взяв на Мінський. І з Мінського, тільки як висадив женщину, сразу прийшов заказ мені на метро Дорогожичі. Один перший заказ у мене по уклону, другий по болту. Якось так. Стоїм зараз, чекаємо, що там далі у нас буде по роботі. Погодка сьогодні, як я казав, у нас супер. Щось замітив, коротше, почало у мене під'їдати резину. Именно знутрі. Якщо я не ошибаюся, наверное, треба їхати на схождення. Но, що саме головне, глянув, тільки що подивився, ось зараз приложу фото до відео. Именно ліва покришка. Именно ліва. Права вроде би нормальна. Не видно, щоб їй під'їдало, а именно ліву під'їдає. Надо буде позвонити хазяїну, сказати, хай там рішає, що до чого як. Саме головне поставити в известность. Дело водителя, а все остальное вже дело за хазяїном. Так, приїхав я на Лавіну. От, получається, з Дорогожичів взяв я на Артмол. Не, этот. Ой, короче, на проспекті Правди. Ретровіль, да. А з нього тоді ото подався на Гонгадзе і привіз паренька сюди на Ашан.
Не знаю, буде тут що не буде. На часах виходить тільки дев'ять сорок три. Народ тільки стягується. Ну, я думаю, полчасика покурю, якщо нічого не буде, то переїду туди на Академгородок. Там, думаю, по любасу що то стрельне. Так, ще зробили заказики. Получається, а, був я тоді на Лавіні. Думаю, десь переїду. І приходить мені, короче, заказ на метро Черніговська. Завіз на метро Черніговська. Там, кстати, зараз пробка така щось сумасшедша. От, потім почав їхати і якраз з правої сторони там теж супермаркет. З нього мені бросає, короче, в коїсь мірі мінімалка на вулицю Бориспольська. От, і з Бориспольської подався на Ж Д вокзал станцію і привіз на Троєщину, на вулицю Пожарського. Якось так, на часах без десяти дванадцять. А ми з вами знаходимося на Трої. Погода сьогодні у нас супер, бачите, дивіться, все сонечко. Все просто пісня. Так, десь будемо паркуватися і будемо чекати заказа. Якось так. Короче, друзі, психанув я. І знаєте, куди я заїхав? Получається, виїхав з дому. Перший за- заказ я взяв на Теремки. На Теремки. От, і другий заказ Теремков взяв на Васильков. Сейчас, короче, стою ось заправочка Кло тут, на заправці Кло. Поближче сюди в центр під'їхав, бо я там сразу на в'їзді с- людей висадив. Думаю, може, щось тут і буде. Короче, зараз на часах у нас без двадцяти п'ять. Думаю, напевно, десь так до п'яти, до п'яти десять постою. Якщо вдруг нічого не буде, то буду тікати на Київ. Неохота, звісно, хотілося б, що тобі отсюда сладеньке таке взяв з Василькова. Ну, не знаю, радіус я поставив такий здоровий. Вдруг, якщо щоб що то буде, берем і сразу додому на столицю, на Київ. Так що пожелайте мені удачі. А як воно в мене буде, я вам скажу. Сделаю такі маленькі подводя итоги. Короче, дивіться, був я в Василькові, простояв я там З полчаса, з полчаса я простояв, дивлюся, діла не буде. І, короче, рішив я лупашить на Київ. Уже виїхав з Василькова, хто знає, хто місний в Василькові, на виїзді вже якраз останній світлофор, перехресток, де з правої сторони Кулиничі, слева на Глеваху. Якраз я перехресток проїжджаю, і тут мені по уклону прилітає заказ. Дві точки в мене виходить. Одна на Академгородок і друга, виходить, на Нивки Щербакова. Я їх, соответственно, сюди. Короче, завіз людей, там ще якраз одних висадив на Академки, потім женщину довозив, розказував, це каже, були на похороні там одної жінки, що на Академки висадив, короче, чоловік погиб в АТО. Представте, з февраля місяця пішов, должен був оце вертатися додому і двадцять восьмого числа погиб. Там щось пару чоловік їх осталося. Як говориться, царство небесне. От. Потім висаджую, висадив женщину, беру заказ на метро по болту. На метро. І з метро це взяв, привіз на Героїв Севастополя. Короче, друзі, сьогодні робота не то, що сипе, вона просто розсипає. Такого, такого сладкого пирога, такого кокоса я, наверное, за всі місяці роботи я їх просто не чув і не бачив. Ось такий талончик дають якраз. А, дивіться. Получається, ось талончик такий. Ну, і, звісно, він неправильно буде. І так неправильно. Ну, таке діло. Це, короче, як заїжджаєш на парковку метро. Одна година безкоштовно, кожна наступна година двадцять гривень. Картка абонемент три тисячі гривень. Якщо хтось хоче собі постійно там машину оставляти, три тисячі гривень воно виходить. Ви платите в місяць, чи скільки вона там. Якщо потеряв, не дай Бог, цього талончика, втрата талону сто гривень стоїть. Ну, вибачаю, що він трошки камера неправильно показує. Такое, ладно, короче, запускаем наши опять балалайки, гармошки. На часах он пятнадцать минут восьмого, и надо лупашить. Сегодня надо кассу делать дурну. Просто дурну. Сьогодні такий день, я говорю, це, блядь, один на тисячу. День просто сьогодні сладкий. Якщо хто з таксистів мене сьогодні буде дивитися, і хто працює, не знаю, за другі города, а именно за город Київ, не дасть мені збрехати. Так, друзі, рішив вам заснять, показати стоимость парковки на Теремках на метро. Це вона знаходиться, виходить, не, не сама внутрішня парковка, а именно ця, що возле с угла, типа там, де розетка. Час безкоштовно, кожна наступна двадцять гривень, картка абонемент на місяць три тисячі гривень. І якщо ви вдруг потеряли талончик, стоимость буде вашої даної парковки сто гривень. Короче, друзья, роботу ми вже закончили. Летім на всіх парах.
<clears throat> На часах, дивіться, десять п'ятдесят дев'ять. Короче, без минути. А все из-за того, получается, їду зараз я з Теремков, уже получается порожняком. Узяв заказ на Теремки, а як всі, хто звозять пасажирів, знають, що коли остається якихось полчаса, приїжджаєш до пасажирів, вони ж там, як завжди, всі сладенькі, веселі, обнімаються, цілуються. Коротше, не хватило мені, грубо говоря, якихось п'ять минут. Було б взагалі супер усе, а так прийдеться опять їхати козіми тропами. Але дивіться, я вам скажу, народ катається. Считай, одинадцять часов. О, дивіться, ровно вже одинадцять, блін. Ах. Так неохота це так попадати, я вам серйозно скажу. Не любитель я цього риска. Но надеемся, що проскочим, все буде хорошо. Спасибо, повторюся ще раз, за те, що ви дивитесь мої відео до конца. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Ну, якщо ви перший раз у мене на каналі, підписуйтесь. Пока-пока, друзья.